Е, Значить, е- поговоримо про встановлення нашої C M S WordPress. C M S – це така, такий скрипт, який ви можете собі завантажити. Є C M S безкоштовні, є C M S платні. Вот, різниці, в принципі, в їх не дуже багато, а, як правило, але, ну, є різноманітна специфіка їх використання, ну і а, популярність від цього. Да. Найпопулярнішою у світі є C M S WordPress, яку ми зараз з вами і будемо, як ви кажете, юзати. Да? Тобі ж будемо встановлювати, будемо налаштовувати, будемо робити, щоб на ній получився сайт. Дивіться, і так, для того, щоб завантажити е, C M S, ми підемо на офіційний сайт WordPress. Для цього я напишу так: WordPress, да, і нажму Enter, і як побачу одразу перший сайт WordPress крапка org, це і є офіційний сайт нашого WordPress. Значить, я нажимаю на WordPress крапка org, вот, бачив, що вони з'являється сайт, тут дещо понаписано. От, є, да, ви поклацаєте, порозбираєтесь. Я натискаю на завантажити WordPress, беру найновішу версію. Тут сказано, що треба, щоб рекомендовано було P H P не менше сім чотири. Значить, я рекомендую вам брати P H P не менше вісім два. Надовше хватить. Тому беремо вісім два, собі завантажуємо. Це XAMPP, коли завантажуєте, там вибирається версія P H P. Подивитеся, да? Рекомендую не менше вісім два. Ну, краще вісім два, давайте, щоб всіх однаково було. Беремо вісім два. І так, завантажуємо собі WordPress. Я попробую завантажити. Дивіться, завантажу в слідуючому порядку. Я зроблю, ну, одразу давайте е, зроблю, завантажу в ту папочку, в яку мені потрібно. Тобто на диск, е, там, де XAMPP встановлено, да? Папочка htdoc. Далі ось тут W P R S должна бути папочка у мене. А де вона, моя папочка W P R S? Не бачу. І ще раз, диск є папочка е, XAMPP, папочка htdoc, і тут папочка W P R S должна бути. W P R S сімсот тридцять один ось. І сюди я завантажую наш WordPress. Тут є такий нюанс, дивіться, що після, коли воно буде завантажуватися, ну тут ми будемо багато чого завантажувати, тому я а, зараз відключу антивірусник, щоб він мені не заважав працювати, тому що а, файлів там дуже велика кількість, понімаєте, воно маленьке, але файлів дуже велика кількість, тому краще за все в даному випадку просто вимкнути а, антивірусник, щоб він мені не заважав, бо він тільки час забиратиме. От, ну, я вже не вимкнув, був <laughs> на початку. Ось отут, бачите, тепер двадцять сім мегабайт, але воно завантажилося і виконує, виконує, виконує перевірку, тому що там кількість файлів доволі-доволі велика. Ну, нехай я нічого не зможу робити, поки воно не е, завантажити. Значить, дивіться, далі. Для роботи із даною, з даним, як, як то кажете, для встановлення нашого WordPress нам потрібно буде база даних. Значить, тому ми йдемо з вами в XAMPP. Ось отут, де MySQL, ми можемо натиснути адмін і перейти на в P H P MyAdmin. Тут ми вже з вами працювали. Тепер давайте я створю базу даних, яка мені буде потрібна. Значить, я, у мене є от, та є ось W P R S якась база. Ну, давайте я зараз створю. І дивіться, як я зроблю. Я зроблю так: облікові записи. І в облікових записах я зразу зроблю додати обліковий запис. Дивіться, да? Додати обліковий запис. І ось отут я зроблю такий, от теж назову його W P R S, W P R S сімсот тридцять один, щоб мені не путатися. Да? Дивіться, о, я ось оце W P R S сімсот тридцять один напишу десь собі в окремому е, файлику. Да, я собі напишу, що у мене буде база, я е, собі от такі ось організую скриптик і одразу його збережу. Дивіться, як я обично роблю. Е, можете робити теж так. Да? Десь собі я створюю спеціальну папочку, куди буду все скачувати, що мені треба буде. Називаю його W P R S сімсот тридцять один і файлик перший назову, який буде там, назову доступ T X T. Да, доступ. Ось отак якось, да, доступ T X T, текстовий файлик. От в папочку сімсот тридцять, W P R S сімсот тридцять один називається доступ. Я нажимаю зберегти, ще раз Ctrl-S, зберегти, воно мені зберегло його. Ось доступ написано. Да? Це я отут напишу зверху база, щоб мені не забути, да? Напишу база. І в мене буде отакий користувач. Користувач теж такий буде у мене W P R S сімсот тридцять один, і база така буде. Дивіться, як я зроблю. Я отут от беру ім'я хоста, ставлю локальний. Далі пароль. Я нажму згенерувати. Так, ось оцей його цей пароль скопіюю одразу. Це пароль до бази. І так, у мене буде користувач W P R S сімсот тридцять один, база W P R S сімсот тридцять один і пароль ось такий. Да, у мене буде. Це пароль до бази даних. Значить, я а, згенерував. Тепер дивіться, я створити базу, галочку і надати привілеї. Да, привілеї. От, і привілеї я отут ставлю, позначити все. І після цього я натискаю кнопочку «Виконати». У мене створюється база. А ну-ка, де вона должна появитися? Ось вона, база W P R S. І якась отут а, якась помилка, не розумію яка, але ладно. Ну, у мене є W P R S база, ось така вона, да? А ну. О, і в ній пусто, бачите? От, і користувач у мене є ось такий, і є у мене такий е, пароль від цієї бази даних. Да? Тепер дивіться, ось отой е, файлик уже завантажився досі.
Завантажився, бачите, ось він, да? Я можу піти в папочку і розархівувати. Дивіться, я е, нажимаю розархівовую. Ви zip, якщо у вас не так розархівовується, то просто зайдіть в ту папку, от, і там розархівуєте. Як ви бачите, там папка WordPress є, то мені треба з папки оце все достати. Я отсюда контрол-X вирізати, да? В папочку W P R S вставити. Ну, у мене оця папочка і оцей файлик, вони лишні, я їх просто видалю, вони мені вже не потрібні. У мене оцей скрипт тут і лишився. Тепер оце фактично весь WordPress. Папочка W P admin – це адмінка WordPress, W P Content – це папочка, де розташовується контент весь, і W P Include є папочка, в якій внутрішні елементи розташовуються самого WordPress. Далі, ось оці всі елементи я вам по, по дорозі буду розказувати поступово. Добре? Що вони означають? Тепер ми йдемо і в нашу папку W P R S сімсот тридцять один local, наш домен в браузер. Ті, отут же написано H T T P, да? H T T P, не H T T P S, а H T T P. Можна ще раз, якщо хочете, написати. І просто я оновлюю ось цю нашу, е, наш, на, нашу сторіночку. Бачу, що вже з'явилася адреса встановлення, і я встановлюю W P R S. Тобто я вибираю мову зараз, пишу тут українська, пишу укр, воно появляється, продовжити. Тепер воно мені скаже, що треба, щоб база даних була, користувач, пароль і так далі. Я кажу, в мене є, значить, вперед. Тепер назва бази. У мене назва бази ось така, W P R S сімсот тридцять один. Я її беру, ставлю сюди. Назва бази, назва користувача. Тепер пароль. Хостинг оставляю любий. Пароль е, бази, да? Пароль бази я знову беру з записаного ось тут. Скаємо сюди, йдемо сюди, пароль е, от сюди ставимо. Ну, тут, дивіться, префікс таблички, він ставить за замовченням W P. Давайте я що-небудь сюди поставлю для захисту кращого, тільки англійську літеру треба обов'язково. К, наприклад, да? В К П. Можна ще додати префікс. Це, це буде префікс табличок. У базі даних немає значення, але для кращої безпеки його тут краще змінити чуть-чуть. Я потім ще поясню, відправити. Воно мені каже, зберігати пароль. Я кажу в даному випадку ні. І натискаю кнопочку «Почати встановлення». Тепер воно мені каже назву сайта. Я назву сайта напишу пробний для групи сімсот тридцять один, наприклад, так, ім'я користувача поставлю, наприклад, B V M.
Тут я вверху в себе напишу B V M користувач. Да, знову ж таки, це вже сайт. Да? Користувач, я пишу користувач, користувач. Так, пароль. Це вже буде від адмінки пароль. Да? Від адмінки пароль буде. Значить, е, я копіюю. E-mail який-небудь ставлю свій. За відомість краще поставити галочку. Ну, у нас воно на локальному сайті, тому немає значення. І нажимаю кнопочку "Встановити". Нажав "Встановити" і заодно от сюди скопіюю пароль. Пароль. Так, пароль. Значить, тепер йду сюди, воно мені каже: "Насолоджуйтесь", да? Я нажимаю кнопочку "Увійти". Значить, В П логін з'являється, я тут набираю кнопочку, пишу користувач B V M, пароль ось той, що скопіював, дивіться, да? І нажимаю кнопочку "Увійти". Таким чином я встановив WordPress, і у мене виходить, дивіться, оця адреса — це адмінка WordPress. От, я отут собі помічу, да, що оце у мене адмінка, а отак у мене сайт. І напишу собі тут адмінка. А отут, щоб не забути, напишу сайт. Сайт. Все, нажимаю Ctrl-S, зберігаю це, хай воно у мене собі зберігається. У мене таким чином, от я собі отак би якось там відлініяв, да, отут тут красоту якусь навів, тут база теж у мене віддільно, отак ось. О, і нажав Ctrl-S, зберегти. От я маю якийсь сайт. Дивіться, що я маю вже. Значить, я, якщо, я, я тепер я об- зазвичай роблю наступним чином. Ось отут відкриваю сайт, ось отут відкриваю адмінку. Ось оцей сайт отак виглядає у мене вже, да, якийсь сайт, пробний сайт, ось написано тут. Що тут все, все, все якесь понаписано. Ось отут вже у мене отака є адмінка, і я починаю далі працювати. Давайте зараз зробимо зупиночку невеличку.